В Україну з першим візитом прибув кронпринц Норвегії Гокон. Він відвідав реабілітаційний центр в Ірпені. Під час зустрічі з Володимиром Зеленським говорили про інвестиції в оборонну сферу та підсилення енергетики України. Президент подякував за потужний внесок Норвегії в енергетичну безпеку країни у вигляді 450 мільйонів доларів. Рада Євросоюзу схвалила 17-й пакет санкцій проти Росії. До списку внесли майже 200 суден тіньового флоту. Також провадять індивідуальні санкції проти осіб і компаній, пов'язаних з оборонно-промисловим комплексом. Водночас у ЄС вже працюють над 18-м пакетом, який може включати санкції проти іноземних банків, що співпрацюють з оборонною промисловістю РФ. В координації з Євросоюзом Велика Британія також оголосила про нові жорсткі санкції проти військового, енергетичного та фінансового секторів Росії. Під удар потрапили 46 фінустанов. Обмеження торкнулися і ланцюгів постачання озброєння, включно з ракетами «Іскандер». Окупанти продовжують атакувати херсонців. Вранці ворожий дрон поцілив у мікроавтобус з пасажирами. Поранено 5 людей. За добу росіяни обстріляли житлові квартали і цивільні об'єкти у двох районах. Пошкоджені приватні багатоквартирні будинки, дитсадок, техніка, автомобілі та вежі мобільного зв'язку, повідомили в місцевій ОВА. На Донеччині за добу росіяни здійснили понад 3000 атак по прифронтових населених пунктах. Загинула одна людина, ще шестеро поранені. Пошкоджено щонайменше півсотні цивільних об'єктів, зокрема житлові будинки, авто, об'єкти інфраструктури та підприємства, повідомили в поліції. Дві жінки постраждали через обстріли на Харківщині. Російські війська атакували Куп'янський і Богодухівський райони керованими авіабомбами РСЗВ та дронами. Пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі, пошта та автомобілі, повідомили в поліції. Понад 80 обстрілів за добу на Сумщині. Під ударами окупантів були три десятки населених пунктів. У Білопільській громаді рятувальники гасили пожежі на двох об'єктах. Обійшлося без постраждалих, повідомили в ДСНС. Загалом у ніч на 20 травня російська армія запустила по Україні 93 безпілотники. Сили протиповітряної оборони збили 35. Всі інші не досягли своїх цілей. Столична поліція затримала організатора та двох його спільників, які виробляли та збували амфетамін. Психотропи виготовляли просто у квартирі, а збували товар з рук у руки та через інтернет і пошту. Під час обшуків поліцейські вилучили близько 1,5 кілограма амфетаміну, майже 90 прекурсорів, зброю, лабораторне обладнання та авто. Доходи ділків сягли 20 мільйонів гривень. Їм загрожує до 12 років ув'язнення.
Росіяни перейшли від масованих ударів крилатими ракетами до нальотів дешевими дронами «Shahed-136» із посиленими бойовими частинами. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Світлини з описом опублікував ресурс Defense Express. Там зазначили, 90-кілограмова бойова частина має кумулятивну, уламкову, фугасну та запалювальну дії, що значно підвищують ефективність атак. Модернізовані боєприпаси до шахедів виробляють в РФ та Ірані.